Пропоную вам дидактичну гру «Що зникло». Тема посуд. Треба запам'ятати малюнок, які на ньому предмети, а потім відповісти, який предмет зник. Розглянемо малюнок. Запам'ятали. Який предмет зник? Далі. Запам'ятали. Слідуючий малюнок. Який предмет зник? Слідуючий. Запам'ятали. Який предмет зник? Запам'ятали цей малюнок. Який предмет зник? Молодці, думаю, сподіваюся, що всі виконали це завдання. До побачення!